Приповісті, 12 розділ: Хто любить навчання, той любить пізнання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Добрий від Господа має вподобання, а людину злих замірів осудить Господь. Не зміцниться людина безбожністю, корінь же праведних не захитається. Жінка чеснотна, коронна для чоловіка свого, а засоромлююча, мов та гниль в його костях. Думки праведних Право підступні заміри безбожних обмана, безбожних слова чатування на кров, а уста невинних урятовують їх. Перевернути безбожних і вже їх нема, а дім праведних буде стояти. Хвалять людину за розум її, а кривосердий стає на погорду. Ліпше простий, але роботящий на себе від того, хто поважним себе видає та хліба позбавлений. Піклуються праведний життям худоби своєї, а серцем безбожних жорстоке. Хто оброблює землю свою, той хлібом насичується, хто ж за марницею гониться, той позбавлений розуму. Безбожний жадає ловити у сітку лихит, а в праведних корінь приносить плоди. Пастка злого в гріху його уст, а праведний з утиску вийде. Людина насичується добром з плоду уст, і зроблене рук чоловіка до нього впаде. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. Нерозумного гнів пізнається відразу, розумний же мовчки ховає зневагу. Хто правду говорить, той виявлює праведність, а свідок брехливий оману. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же при то хто ліке. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. В серці тих, хто зло оре, омана. А радість у тих. Хто додержує мир. Жодна кривда не трапиться праведному, а безбожні наповняться лихом. Уста брехливі огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Приховує мудра людина знання, а серце безумних глупоту викликує. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Туга на серці людини чавить її, добре ж слово її веселить. Праведний вивідає свою путь, а дорога безбожних зведе їх самих, не буде ледачий пекти свого полову, а людина трудяща набуде маєток цінний. В путі праведності є життя, і на стежці її нема смерті.